Не старі, тому вони
24-річний рятувальник з Бобринця Максим Чорний пише музику і пісні. Каже, на творчість надихнув онлайн-концерт американського рок-гурту, який подивився 10 років тому. Відтоді мріяв написати щось своє і в цьому році мрію почав втілювати. На початку березня випустив кліп на пісню «Темна ніч».
Бачу, як горять сині ліхтарі. Бачив, як сьогодні серед ночі випав сніг. Я піду знайомою тропою, забери мене з собою, темна ніч.
Вона була написана тоді, коли вже пройшло, мабуть, півроку війни, може, трохи більше. І я на той момент зустрічався з дівчиною, ми не бачились, мабуть, місяців 7. І це було надзвичайно важко і неприємно бути в стосунках, в яких ви просто один одного не бачите.
Темна ніч, холодна, ти одна. Сьогодні я один, холодний один. Тара-та-тира до гори. В повітря руки згасне світло, моє серце квітне від злив.
Знімати кліп не планував, це, говорить, сталося спонтанно. Зйомки тривали один день у Бобринці. Поєднувати роботу і творчість, каже, неважко. Свою роботу любить.
Пожежа в будинку – це сухостій, це ДТП різного типу абсолютно. Це так само різні пожежі будь-якого типу, будь-де. Це все робота ДСНС.
Розповідає, 2 місяці грати на гітарі вчився у музичній школі, на фортепіано сам.
Я ненавиджу писати текст. <laughs> Тому що писати музику – це дуже приємно і цікаво, емоційно приємно. Ти пишеш і відчуваєш, коли в тебе є якийсь мороз по шкірі, коли клас, коли таке піднесений настрій починається від якоїсь мелодії. Це дуже класно. Але текст – це такий творчо-технічний процес.
Нині готує другу пісню. Записати її планує у квітні в Одесі.
Я пишу в жанрі поп-музики, тобто як поп-електронна музика. Тому ця пісня буде також про якісь почуття, але вона більш ритмічна, ніж перша. Але все одно по тексту не впевнений, що вона буде якоюсь радісною.
Має, каже, дві мрії – це якнайшвидша перемога України і стати професійним артистом. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.